Мій візит до Сумщини обумовлений перш за все питаннями розширення інвестицій в регіон, розширення інвестицій в освітню сферу. Ми оглянули заклад вищої освіти, Сумський державний університет, який нещодавно постраждав від терористичної атаки. Продумали, пропрацювали наш план фінансування відновлення цього закладу. Сумщина прекрасно використовує кожну копійку державного бюджету, нарощує ці ресурси місцевими бюджетами, своїм бюджетом, дуже активно працює з донорами, використовуючи всі можливості для того, щоб наші діти поверталися до очного навчання. Ми бачимо, як розвивається профтехосвіта.
Я дякую за ту позитивну оцінку, яку ви наразі надали. Ті питання, які сьогодні піднімалися, вони так само для нас є вкрай важливі. Це перший мій візит до цих закладів. Мені дуже сподобалося, як по-хорошому горять очі у педагогів. Хочу подякувати пану міністру за його візит, за те, що приділяється увага нашій прифронтовій Сумщині.
Сумщина бореться за своїх людей, дбає за своїх людей. І я дуже вдячний сьогодні всім, хто робить цю велику роботу в такий складний час під постійними обстрілами, під постійною загрозою.